Отримання відстрочки від призову багатодітним батьком, якщо діти від різних шлюбів. Що робити, як діяти? Відповіді на питання та аналіз судової практики, відповіді юриста, яким чином можна відстояти свої права. І так, обставини справи. Чоловік звернувся до суду з адміністративним позовом до Т Ц К та просив, по-перше, визнати протиправним та скасувати рішення комісії Т Ц К про відмову у наданні йому відстрочки від військового призову до пункту третього частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію як особі, на утримання якого перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років. По-друге, зобов'язати Т Ц К надати відстрочку від призову відповідно до порядку за наявності підстав для одержання відстрочки від призову. Військовозобов'язаний особисто подає до Т Ц К заяву, визначеною формою до додатку номер чотири, до якої долучаються документи, що підтверджують право на відстрочку, зазначені у переліку згідно з додатком номер п'ять. Заява військовозобов'язаного підлягає обов'язковій реєстрації у Т Ц К. Зазначений чоловік особисто подав до Т Ц К заяву на відстрочку, до якої додав належним чином засвідчені копії документів, нотаріально посвідчені копії, що підтверджують право на відстрочку від призову, зазначені відповідно переліку за додатком номер п'ять, а саме копії свідоцтва про народження дітей, свідоцтво про шлюб, копія рішення суду про стягнення аліментів на утримання дитини та довідку з виконавчої служби щодо відсутності заборгованості за аліментами на утримання дитини. Отримав повідомлення від Т Ц К та за результатом розгляду комісія ухвалила рішення відповідно до повідомлення про відмову у наданні відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, оскільки, на думку комісії, в підтверджуючих документах не міститься інформація щодо утримання дітей відповідно до вимог зазначеної статті двадцять третьої додатку номер п'ять постанови п'ятсот шістдесят. Зважаючи на наведене, суд дійшов переконання, що рішення Т Ц К про відмову у наданні відстрочки від призову є протиправним та незаконним, а також прийнятим з порушення вимог чинного законодавства. Так, рішення суду стягнуто аліменти на користь колишньої дружини на утримання дитини. Довідка з Державної виконавчої служби про відсутність заборгованості по аліментам. Це підтверджує факт.